Вау. Як красиво. Говерла. Говерла, чи ота, чи та гора, то Говерла. Ой, який тут льодяний вітер просто. Ну, така краса. Ми сіли на підйомник. Ми зараз приїхали в Буковель, сіли на підйомник, катаємося.
Ну, високо.
Нормально.
Страшно трошки.
Клас.
Ну, краса. Ми можемо спуститись там погуляти на горі. Но вид тут взагалі просто супер.
Он канатна дорога.
Де?
Он.
Он канатна дорога. Да, я не бачу, звісно.
Он.
А, ну да, є.
Що озеро?
Класно.
Це озеро молодості, до речі, покажи.
Озеро молодості ось це. О,
Блін, що я вже розумію, що я боюсь висоти.
класно. І я.
Нормально, перестань.
Нормально.
Ми на такій же ось висоті і підемо.
Ой. Все равно. Класно.
Не високо, ми метрів 6 від землі йдемо.
Талончики у нас такі. Ну, все одно.
А тепер подивимося фільм «Замерзшие» і поймемо, що їм було страшно пригати.
Красота. Да-да-да.
Бо тут реально високо.
Ось так. Ну, тут доволі високо. <laughs> Ще хтось кричить.
Ти ж бач, не об'ясняють. Я, допустим, не знав, що закриватися треба.
Яка красота. Гриби. Гриб лежить. І не один. Ми піднялися на підйомнику і йдемо на полонину якусь. Клас.
Йдемо. Холодно. <laughs> Так, нормально. Так, ідемо. Взяли собі каву та какао. Хто какао, хто кава. Хто кава. <laughs> Воно вже язик заплітається. От, ну, холодно. По ощущениям градусів 5, а так, я думаю, трошки більше. Ну, не факт. Ось так. Ну, ми чуть-чуть пришвидшились. Ну, якось в лісі, коротше, нормально. Гриби он лежать. Хтось їх зірвав і кинув. Рішив не брати все-таки. Трошки є болото, але це не страшно. Тут можна обійти і все буде хорошо. Ну, так, класно. Зараз вийдемо, вставлю вам зараз карту, зараз ми вийдемо на полонину якусь, не пам'ятаю назву, на якусь полонину, коротше. Вийдемо. Така краса. Ось якісь є указателі на полонину і ще кудись, не знаю.
12, 12.
Я піду в далекі гори і карпатське золото якесь. Ну, час переходу, ну, коротше, довго. Ми кудись ідемо зараз, но побачимо, куди ми прийдемо. На полонину ми зараз ідемо. На якусь, ось так. Красота. А, це тут обозначення всяких рослин і тварин, які тут є. Ось. Класно. Ось така красота. Ось ми вже почти дійшли, 350 метрів залишилось нам.
Воно тобі показує полонина. Воно, бач?
Ось.
Показатель.
Зараз ми йдемо по такому маршруту. Це вроді би до полонини воно. Ну, тут дуже крутий спуск. Ну, я надіюсь, ми кудись <laughs> дійдемо. Тут он повирало дерева, ну тут же ж тропинка є, значить є і прохід сюди. Ідете там, де? Ну, якось так. Треба зараз через це все переступати. Ну, йти возможно і реально. Класно, мені вже подобається. Ми зараз йдемо по синьому маршруту. Самий простий — це зелений, синій — це середній, червоний — це самий складний. Ми йдемо якраз посерединки, по середньому. Ну, якось <laughs> так йдемо. Я йду на бодриці з какао. Красота. Ну, отак тут круто спускатися, щоб ви просто розуміли. Ну, ці звуки.
Класні. Ну, дуже круто, дуже круто. Ось так, то есть круто. Йти, і ще недавно був дощ. Точніше, вчора в нас в Татарові. І це опасненько. Не передає, зараза така. Потихоньку. Ми дійшли, он синя позначка, типа нам треба йти туди. Ну, я не знаю.
Ну, я тобі кажу, що ця полонина, це в самому низу.
Оно теж позначка, так що нам треба туди.
Подножжя в самому. Угу. А назад як ви будете?
Ну, не знаю, якось.
Я
Це ми до мухоморів дійшли. Ой, як красиво. Головне їх не з'їсти. <laughs> По случайності. Я не знаю, там дуже великий спуск, камера цього не передає, але він серйозний. І ми ще подумаємо, чи будемо туди йти, того що я себе покажу.
Як ми піднімемо?
Я чуть-чуть замерзла, а без палок то можна піднятися.
Без палок.
Ну, не знаю як, ну, думаю, що це реально. Ну, ми зараз ще подумаємо. Спробуємо. Це ми зараз спускаємося, і тут такі царапини на деревах. Тут ведмеді водяться, ма?
Да.
Думаю, що да. Це реально ведмеді. Вище вроді би немає, но це реально це царапини, вони доволі таки глибокі. Це взагалі. Ми таки вирішили спускатися. Спускатися до полонинки, з палицями йдемо. Коротше, нормік. Скоро спустимося. О, ну ці царапини це взагалі цікаво. Ось так ось царапини, тільки вимкнула камеру. Ось, дивіться, які вони глибокі. Це реально глибокі царапини. О, капець. Ви бачите це? Кошмар. Ні, ну взагалі-то я розумію, що тут можуть вони бути. І ось також. Ну не так же ж часто. Капець. Дійшли. Дивіться, це вау. Тут корівки і це. Це така краса, просто подивіться. Вау, просто. Послухайте. Тут ще також є сироварня. Ось. Це сироварня. Ось це. Ну, типа, да. Класно! <laughs> О, як це гарно. Корівки дзеленчать дзвониками.
Так класно, взагалі супер. Ми дійшли і не зря ми сюди <laughs> перлись. Класно. Ідемо ще нижче. До сироварні, я так зрозуміла, ми йдемо. Клас. Сироварня по назві Стая. Фу, ну тут і запах, конечно. Ну, клас.
Красота взагалі.
Козочка. Супер.